А от у загальноосвітній школі номер чотири нашого міста нагородили найсильніших. У навчальному закладі вперше в історії школи відбулося свято спортивної слави. Ідея нагородити найспортивніших учнів навчального закладу народилася у керівництва школи. Тож на спортивний захід запросили батьків талановитої молоді, їхніх тренерів, ну і, звісно ж, самих винуватців свята. Від дирекції школи діти, переможці численних спортивних змагань різних рівнів, отримали подарунки та грамоти, а їхні наставники-тренери – подяки. Відтак талановиті діти продемонстрували у показових номерах свої спортивні таланти. Директор школи Світлана Мала зауважує, свято спортивної слави стало своєрідним підсумком наполегливої праці учнівського та педагогічного колективів школи.
Наша школа рясніє спортивними здобутками. І сьогодні ми тішимося тим, що серед всіх присутніх на цьому святі є спортсмени, які досягли високих вершин. Ми віримо в те, що вершини олімпізму вони підкорять у свої молоді роки. Ми віримо в те, що це майбутнє нашої держави.
Ідея свята спортивної слави усім присутнім припала до душі, особливо тренерам. Це ж завдяки їхнім старанням, а також наполегливим тренуванням учні четвертої школи досягнули високих результатів у понад п'ятнадцяти видах спорту.
І такі е, вечори, такі спортивні заходи треба робити і піднімати дух молоді, і надихати їх е, більше до, до занять спортом, тому що в здоровому е, тілі здоровий дух.
Дійсно, подібні свята, вони дуже стимулюють спортсменів, вони допомагають їм приходити на тренування після цього і старатись працювати ще в два рази більше, щоб потім виїхати на змагання, привезти цю перемогу і знов чекати подібного свята і не тільки. Тому велике спасибі і велика подяка організаторам.
У загальноосвітній школі номер чотири, кажуть, старатимуться щорічно підтримувати спортивну молодь свого навчального закладу та організовувати аналогічні свята у школі.